дві тисячі чотирнадцятий рік приніс чимало нововведень до Державної реєстраційної служби. Мета їх, каже начальник установи в Харківській області Олег Дробот, полягає в тому, щоб ще більше спростити отримання адміністративних послуг громадянами. Так, з першого січня значно скоротився термін розгляду документів реєстрації права власності на нерухоме майно.
Сегодня он составляет пять дней. Есть исключения из этого срока, они по-прежнему остались, и в четырнадцатидневный срок рассматриваются документы по регистрации единого имущественного комплекса, а также те документы, которым а, при регистрации регистратором формируется свидетельство о праве собственности. Ну, в частности, это регистрация прав на вновь созданные, вновь построенные объекты недвижимости либо реконструированные.
Новації є і в плані реєстрації бізнесу. Тепер підприємцям, які хочуть відкрити власну справу, для обрання спрощеної системи оподаткування не треба звертатися у Міндоходів та зборів.
Сейчас на стадии подачи документов на регистрацию в регистрационную службу предприниматель, желающий избрать данную форму, упрощенную форму налогообложения, подает дополнительное заявление сразу же регистратору регистрационной службы. Регистратор регистрационной службы самостоятельно формирует пакет документов, сканирует его и э, средствами реестра отправляет в Министерство доходов и сборов.
Крім того, з одинадцятого лютого набуде чинності новий порядок реєстрації прав на нерухоме майно. Згідно з ним, людям надаватиметься альтернатива подання документів до органів реєстрації через пошту. При цьому папери необхідно буде завіряти нотаріально. Також вирішено питання з втраченими документами. Це стосується переважно свідоцтв про право власності, які видавалися органами місцевого самоврядування. З середини лютого реєстратор на підставі архівної довідки людям, які втратили ці папери, видаватиме дублікат. Всі ці зміни, каже Олег Дробот, це результати роботи установи за минулий рік. Саме у дві тисячі тринадцятому вона з'явилася і вже за кілька місяців вийшла на заплановану потужність. І в ній створили необхідні умови для спрощеного та прискореного оформлення майнових документів. З'явилися кваліфіковані спеціалісти, ввели нові послуги, скайп-консультації та електронні термінали.
Очень удобно, потому что не надо подходить, искать кучу людей, которые могут ответить на вопрос. Подошел, нажал, выбрал пункт. Собственно говоря, все удобно, хорошо. Выбрал. Э, Особенно порадовала функция отправки на почту, потому что, ну, на самом деле как бы не все можно запомнить, не все можно записать, не всегда есть ручка под рукой, там еще что-то. Ну вот единственное, как бы, щ- надеюсь, на почту информация придет, все будет хорошо.
Чимала робота торік була проведена і в підрозділах реєстраційної служби області, де від початку дві тисячі тринадцятого виявили багато зауважень. Необлаштовані приміщення, невпорядковані архіви, нестача кваліфікованих кадрів та численні черги. Завдяки системній співпраці із обласними керівниками всі ці питання майже вирішені. Це підтверджують як самі реєстратори, так і очільники районів та їх пересічні мешканці.
Люди делают свою работу нормально, если в сроки ж улаживается, значит, все хорошо.
На сегодняшний день организационные моменты по большей части свои уже разрешены. В основном это моменты, связанные, скажем так, э, с обустройством помещений, э, с С нал- с налаживанием системы взаимодействия, в том числе с нотариусами, э, земельными ресурсами, э, с теми органами, э, от которых мы получим информацию, необходимую для регистрации. Э, Могу заверить, что в Первомайске о, со всеми э, учреждениями, организациями у нас эта связь налажена, поэтому на сегодняшний день, я еще раз подчеркиваю, то, что было в начале года, на сегодняшний день, скажем так, этой проблемы нет, и мы оперативно со всеми взаимодействуем и находим взаимопонимание.
Не было вот единого понимания в э, пос- цели, которые мы должны достичь. И когда м, пришли сроки в части того, что служба должна работать уже, мы поняли, что мы были не готовы. И м, были предприняты все усилия для того, чтобы все это объединить, воссоединить. И то, что сегодня Олег Викторович видел, и э, то, что мы сделали, сегодня есть уже позитив, потому что люди приходят в одно место и получают услугу. Это очень важно.
Загалом же за минулий рік до реєстраційної служби Харківщини надійшло понад сто п'ятдесят тисяч звернень громадян. І всі вони були розглянуті. Крім того, було зареєстровано близько дев'яти тисяч підприємців, оформлено більше тридцяти ЗМІ, десятки політичних партій та громадських об'єднань, серед яких спортивні, правові та культурні організації.